Правди, правди, це ту правду, що ви всі зовете брехнею. Чи ж не ви донедавна готові були розпрощатися з нею? Кому ж і навіщо вона нині здалася? Звідкіля ж то вітер повіяв? Відтепер моя совість зреклася. Хто ж засудить моє чисте сумління? Якої вам правди? Якої? Вам правди солодкої чи правди гіркої? Чи правди на сцені, чи то в коридорі? Вам правди буремної, чи правди в покорі? Яка ж нині ціниться, яка вам згодиться, якої хто просить? Все, годі, наслухалась, доволі вже, досить. Нам правда потрібна, яка нині у моді, яка комусь вигідна, що стане в нагоді. Вам правди буденної, чи, може, святкової, чи правди даремної, чи можна часткової, яка у повазі, яка у пошані, вам правди безмежної, вам правди без грані, вам трохи маленької, чи тої що більш, вам, може, безцінної, чи та, що за гріш. Правди багато, доволі, кожен шукає своєї. Для когось правда то воля, а хтось навіть жити не зможе без неї. Її всі потребують і в житті, і в коханні, і коли серце б'ється, і коли подих останній, тоді, коли доля сміється, і навіть коли ми вже бездиханні. Кому щира правда, то вже порятунок, для когось та правда, як злочин, для когось отрута чи трунок, своєї шукають, якої хто хоче.